Ось така от парка, вона тепла, класна, зимова іде в чорному кольорі. Подовжена сукня. Дивіться, одяг ейч енд ем є в наявності, його можна продавати від п'яти кілограмів і більше. Мікси складаються із суконь і із штанішок. Товар класний, з упаковочки, новенький. Ось така от дуже класна сукня, вона подовжена в рубчик на запах. Просто на відео не можна, ну, передати одяг, колір. Тут надзвичайно приємні, класні тканини. Лосінки переливаються, класні, знизу ось розстібаються. Такі зараз модні з розрізами. Ось така от сукня. Сукні тут ідуть надзвичайно гарні. Ось така от легенька, класна. Такий комбінезон легесенький, класний. Розширені йдуть такі штаніни, кюлоти, джинсики скіні. Дивіться, ось такі от штани, які круті. Знизу ось такі штучки. Ось така сукня. І джинси.